Просимо прокоментувати заяву Садового, який фактично, на мою думку, відмовив Петру Порошенку, його фонду в бажанні профінансувати відбудову музею. Зокрема, Андрій Садовий сказав, що Шухевич би порадив всім благодійникам витрачати гроші на зброю, а не на музей, як я розумію.
Якщо йдеться про даного конкретного благодійника, фонд Порошенка, то є звіти про мільярди гривень, які витрачаються цим фондом на підтримку Збройних сил України, тому тут цей докір досить дивний. І я впевнений, що додаткові витрати на відновлення музею Шухевича це, звичайно, дуже потрібно для того, щоб якомога швидше відновити цей музей. Дуже дивує, насправді, позиція мера Садового. Вона могла би бути виправдана тільки за одною умовою, якби він сказав, що ми самі от вже зараз і негайно готові відновити цей музей. Цього не прозвучало, тому відмовлятися від який дозволяє відновити якнайшвидше цей музей, мені здається, що є дуже безвідповідально і це абсолютно не відповідає настроям більшості українців і львів'ян, які, очевидно, хотіли б, щоб музей було відновлено якнайшвидше.
Ну, власне, він повторив свої слова, які сказав в день, коли атака була здійснена, що після війни, і от на брифінгу він теж сказав, що після війни це буде один з основних об'єктів, які ми будемо відбудовувати.
Музей знищено зараз, очевидно, має бути відновлений саме зараз. І, очевидно, саме не випадково, саме під час війни Росія атакувала і знищила цей музей, витративши на це теж свій колосальний ресурс. Вона розуміє важливість існування такого музею. Мені дуже прикро, що міський голова Львова не розуміє важливості існування такого музею саме під час війни.
А власне, якщо можна, поясніть, чому під час війни, бо я думаю, що не лише в Садового така думка, що буде багато скептиків, що в нас війна. Боже, ми пам'ятаємо, як за ялинки сварилися, що ми всі розуміємо, що Різдво є, дітям треба теж ялинки на вулицях міст, але всі казали, всі гроші на зброю. Тобто, як пояснити людям, які теж будуть проти, що, можливо, це не про львів'ян йдеться, а хтось з іншого кінця України буде дивитися і дивуватися, чому у Львові відбудовують музеї, коли тут все знищено навколо і ніхто не відбудовує.
Те, що називається некритичні витрати.
Ну, по-перше, мені здається, що критичність цих витрат продемонструвала якраз Росія, яка показала, наскільки для неї важливо є питання нашої історії, наскільки для неї важливо знищувати символи тих, хто боролися проти Росії десятиліття перед цим. Для нас це так само неймовірно важливий символ, тому що це ті символи, які мобілізують нас на цю боротьбу. Це символи, які говорять, що боротьба з Росією, можливо, навіть здається в абсолютно безнадійних умовах. Тому це потрібно зараз. Війна не просто війна за територію, це війна за ідентичність. І Росія знищує не тільки людей, Росія знищує і українську культуру.
Росія знищує міста, Росія знищує книги, Росія знищує музеї, тому що це і є елементом геноциду, знищення окремої національної української ідентичності. Музеї – це це інфраструктура нашої пам'яті, а пам'ять – це основа нашої національної ідентичності. Без цього, якщо в нас не буде своїх музеїв, які будуть розповідати про те, чим українці особливі, які будуть розповідати про українців, які боролися проти Росії, то очевидно, що подальший російський тиск буде сприяти тому, що українці, як і задумано було росіянам, поступово будуть перетворюватися на частину руського міра. Тому це не можна виносити поза дужки цієї війни. Це елемент цієї війни, і ще раз хочу сказати, мені прикро, що Росія це розуміє, а з українського боку бачимо людей, для яким бракує розуміння того, що відновлення музею – це те, що вкрай зараз потрібно так само для того, щоб українці були готові захищати свою землю. Мені дуже прикро, до прикладу, що минулого року президент Зеленський передумав завершувати фінансування музею Голодомору. Це теж надзвичайно важливий елемент інфраструктури пам'яті, який, власне, показував і українцям, і, що надзвичайно важливо, треба показувати світові, для чого і як веде цю війну Росія проти України. Без розуміння цього дуже важко виграти цю війну.